Всім привіт! Сьогодні в нас четвертий день чемпіонату світу. Сьогодні грають команди за продовження боротьби або квиток додому. У нас сьогодні грали Вікінги PNG і Соточка проти Шигі. Хтось з них полетів додому, хтось з них продовжить боротьбу за вихід в main event. Хайлайтів тут 19 хвилин, ми подивимося з вами хайлайтси, не хочу я дивитись 4 години матчу, отже, матчів, бо судячи по длині хайлайтів, рахунок у нас 2-0 і 2-0. Тож, все ж таки цікаво, хто з них пройшов, цікаво, хто продовжить боротьбу, а хто полетить додому, і цікаво все ж таки, як драфтили команди. Тож, давайте подивимось. PNG на синій, вікінги на червоній стороні. Бан. Перша ротація банів PNG. Сіндра і Оріанна і Джакс. Окей, забанили сильного мідлейнера, двох сильних мідлейнерів і одного топера. Не хочуть віддавати комфорт і сильних чемпіонів на позицію мідлейна від Катті і Нанауа. І фіг його знає, як його називати. Друга ротація банів. Видно, що вікінги залишали контрпік для свого топера і відбанили в нас Ренектона і Ксанте. Перша ротація банів від вікінгів це була Еш, Зайра, Йоне. Сильно не заморочувались, відбанили просто неприємних чемпіонів на цьому патчі, не хочуть віддавати сильних чемпіонів для PNG. Друга ротація банів Аврора і Гнар. Також видно, що PNG залишали останній пік для свого топера, бо по банам видно, що не хоче віддавати ні Аврору, ні Гнара для команди PNG. Піки. Драфти в нас дуже погані. Ну, я це бачу. Рамбл, Скарнер, окей. Знову з'являється Трістана. Трістана зараз дуже-дуже недобре себе відчуває на позиції мідлейн. Ми це вже бачили. Тобто Трістана виграла Трістана один раз. Дуже невпевнену гру. Слабка Трістана. Далі в нас Титан на Калісті і Ніко для Курі. Це якась заготовочка, якийсь персональний пік для Курі. Окей, подивимося, як це буде реалізовано. Драфт вікінгів. Нанауя в нас грає на Удірі, йому залишали контрпік, але він все-таки вибрав Удіра, який і так би не страждав проти Рамбла, і можна було його спокійно забирати і проти Ренектона, і проти Ксанте. Далі в нас Гурі забирають Бренда, який зараз не працює. І забирають нас для Каті Смолдера. Знову з'являється АП Jungle AD Mid, Бренд і Смолдер. Смолдер, якого занерфили в хламіну. Смолдер, який вже не буде гратися і не грається навіть в соло ку.
З'являється в нас на просцені, і видно, що ці команди ніяк не хочуть звикнути до нової мети. І МФК і Леона в нас на боті, хороша зв'язка на боті. Не знаю, дуже поганий драфт, мені тут нічого не подобається, ну, але дивлячись сам драфт, мені більше подобається драфт PNG, тому що є можливість працювати по вишкам за допомогою Трістани, яка б вона слаба на мідлейні зараз не була. На сайді вона зможе давити потім вишки. Скарнер хороший пік, і Каліста з Ніко, тобто Каліста з якимось такими чемпіонами відчуває себе досить добре. Давайте дивитися. П'ята хвилина. Ловлять нас Сьогуна. Ignite Сьогуна. Сьогун бар'єр. Виходить Сьогун. Counter-engage від Ліони. Ловлять нас Скарнера. Скарнер догорить, не догорить, не повинен догорати. Knock-up. Flash out нас Ніко. Від вешки Бренда. Fight на топі. Ловлять нас Удіра. Ultimate від Скарнера по First Blood для Рамбла. Знову планується gank на Удіра. Хоче дайвити. ТП від Трістани. Ultimate мімо. Пригає Трістана. Взривається бомбочка. Ловлять flash out Скарнер. Flash ultimate від Скарнера. Смолдер ultimate. Танчить. Уходить в розмін все ж таки Скарнер. Flash ult по трьом. Хороший еквалайзер. Але все ж таки забирає в нас вікінги інфернального дракона. А розвалюється в нас PNG. 4 в 1 розмін. Stun від Бренда по Скарнеру. Ultimate в молоко. Ловлять нас Калісту. Ні, Ніко. Каліста не витягнула свого саппорта. Застряв на Скарнер. Хоче вийти на Єшці. Виходить на Єшці, за ним летить Смолдер. Смолдер добирається kill. Вікінги забирають дракона. Хороший еквалайзер. В барона, вибачаюсь. Багато демеджу по Леоні. Забрали Леону. Стопнули барона, забирають дракона. Flash Q від Леони. Єшка мимо. Double knock-up. Забирають на Смолдера, забирають туди ж Леону. Перегрів від Рамбла. Стріляє Трістана. Відкинула. Навіщо, не зрозумів. Удір у нас також повинен помирати.
Еквалайзер хороший, double knock-up від Ніко. Витягують її. Double knock-up ще від Скарнера. Ловлять також двох. І це в нас 2-2 розмін. Падає Т3 на боті. На користь PNG. Fight на драконі. Ultimate від МФки. Взривають МФ-ку. А, вибачаюсь, взривають Леону. МФ-ка low. Трістана забирає і reset. Це повинен бути Хочуть зловити Трістану. Вона відхилюється. Вешки немає. Забираю Трістану. Shutdown для МФки. Еквалайзер від зонти Рамбла. Ultimate по Удіру. Забирають нас Бренда, Рамбл, solo kill. Забирає ще дракона, це Infernal Soul. Зривають Удіра. І це end повинен бути. Ні. Ultimate по Леоні. Леона тут мертва. Counter Engage. Triple knock-up! Забирають нас всю команду вікінги. Reset для Трістани. Зривають ще Смолдера, і це кінець. Це вже 100% кінець. Вікінги в нас забирають синю сторону, PNG на красній. Тож, перша ротація банів від вікінгів — це Rumble, Йоне, Аврора. Друга ротація Люциан, Езріаль. Не хочуть віддати комфорт для Титана. Ми бачили його вже на Езріалі. Езріаль — це його сигнатурочка. Окей, тепер PNG. Сіндра, Оріана, Зікс не хочуть віддавати сильних мідлейнерів, не хочуть віддавати їм можливість грати з Зіксом по вишкам. І друга ротація банів Лілія, Бренд. Не хочуть віддавати для джанглера вікінгів якогось сильного АП лісника, тому що ми бачимо, що вікінги не готові, все ще не готові грати цю гру. Не готові грати АП mid і АД jungle. Тому це хороші бани зі сторони Pain Gaming. Далі в нас Ксанте для топера вікінгів, Шивана jungle, Трістана mid і Еш Поппі в нас бот. Джакс для команди Pain Gaming, Сіджуані jungle, Акалі mid, Джин і Барт у нас бот. Драфт PNG мені подобається більше. Тобто є frontline, є Барт, який досить добре працює в ліву команду, є Акалі, яка може добиратись до Еш, може добиратись до Трістани, і їй в цьому буде заважати тільки Поппі. Поппі тут хороший пік, як контрпік для Джакса, Сіджуані, Акалі. Але все-таки є опції добиратися до Еш і Трістани. Давайте дивитися, як це буде реалізовано. Дев'ята хвилина. Вікінги в нас забирають першого дракона.
PNG вже забрали в нас три лічинки. Ultimate Джина. Стріла по Джину, insta cleanse. Стріляють ultimate від Джина, від Сіджуані. Четвертий вистріл. First Blood для Титана. Ultimate Джина. PNG вже забрали 6 лічинок і повинні забрати цього дракона. Вікінги не можуть заходити. Джакс в спині. ТП від Ксанте в спину PNG, але Джакс вже ловить backline, розвалюється в нас вікінги. Flash out від Гурі. Але добирають нас всіх. В нас ще не вийде у нас Ксанте. Ксанте прилетів в спину, але все ж таки нічого не встиг зробити. Падає вишка в пользу PNG. Хоче задайвити в нас Акалі. Хоче задайвити Ксанте. Забирають Акалі. Буде ли розмін Ксанте? Чи вишку заберуть? Хочуть, хочуть, хочуть. Стріла в Insta-Cleanse. А, ні, Insta QSS, а, окей. Пригає в нас Трістана. Хороша вишка від Поппі. Flash out Акалі. Добираються ж таки в нас Акалі. Ловлять Поппі. Виходить Трістана на вишки. Пробиває на Сіджуані. Єшка від Поппі. Knock-up від Ксанти не проходить. Акалі намагається розкайтити. Майже вийшла. Забирають нас Акалі. Пригає reset для Трістани. Джак забирає Трістану. Ксанте момент. Стане. Джакс б'є. Ultimate від Джина забирає Ксанте. І ще забирає в нас Поппі snipe і забирає нашу Шивану. Мінус 4.
Pushing off of bot side into tunnels. But
Забирає Мікаель для Сіджуані. Сіджуані тут повинна помирати. Віддає ultimate. Забирає Трістану. І Джин звідси вже нікуди не виходить. Ловлять нас Джина. Джин з Мікаелін cleanse. Джак запригує, stun по Поппі. Ultimate Джина. Акалі вже беклайні розрізає. Ще ultimate по Шивані. По Трістані. Ксанте станять. Ксанте намагається вийти. Добирає все ж таки Джин. У PNG вже хімтекова душа і 7000 переваги. Ловлять на Сіджуані. Перекид по Сіджуані. Сіджуані повинна бути мертва. Помирає все ж таки Сіджуані. Ultimate Барда, ultimate Джина, падає вже mid.
Акалі шукає, по кому може зіграти. Стопають Джакса. Stun Джакса. Double knock-up. Забирає в нас Еш. Джакс момент. Ксанте нічого не зробить цьому Джаксу. Акалі вирізає ще Трістану. Мінус Попі, double kill для Джакса. Акалі дереться 1 на 1 Ксанте. Акалі stopwatch. Ну, це PNG закривають цю карту. 10 тисяч переваги, 35 хвилин йшла ця гра. А отже, PNG продовжують свою боротьбу, а команда Вікінги їде тренуватись. Ні, зараз відпочивати і через декілька місяців вже тренуватися, готуватись до нового сезону. Далі. Шига проти 100 Thieves. Шига в нас на синій стороні, соточка в нас на червоній стороні. Перша ротація банів від Шиги: Зікс, Ксанте, Джакс. Друга ротація Сіджуані, Наутілус. Перша ротація соточки це Кеннен, Скарнер, Вай. Друга ротація Лебланк і Браум. Видно, що не хочуть Шига віддавати соточки можливості грати через Ікса, не хочуть віддавати комфорт для снайпера, але віддали все ж таки Реніктона. На Реніктоні він відчуває себе досить непогано. Соточка в нас грає Бренда і Йоне. Зв'язка, яка мені не дуже подобається, якщо на міду буде Трістана або Смолдер, але з Йони виглядає начебто непогано. Далі в нас забирають для АД керрі соточки Кайсу і Леону. Драфт Шигі: Аврора на топі для Еві. Дивно, що не Рамбл. Вуконг для джанглера, Акалі на мід і Езріаль Поппі в нас бот. Мало фронтлейна. Хороший Поппі тут пік як контрпік для Реніктона, для Йони і для Кайси, і для Ліони. Але все-таки мало фронтлейну, багато демеджу з правої сторони. Хочуть розганяти в нас соточка через топ, через Реніктона, і Йона і Кайса їм вже дадуть mid і late game. Подивимось, як буде реалізовано. Все ж таки соточка повинна забрати ігру в Шигі, хоча вони показали дуже погану гру проти Rainbow Seven, але я думаю, тут буде все трошки інакше. Дев'ята хвилина, stun по Поппі, First Blood для Кайси.
Бренд віддає ультимейт по Вуконгу. Повинен другий тік ультимейту, забирає все ж таки в нас Рівера. Забиває recall нас. Помирає в нас Аврора. Задайвили Аврору. І туди, там же Акалі виходить на ультимейти. Ловлять нас Вуконга, Вуконг виходить на копії. Дофлешується у нас Бренд. Нікого не забирає, всі виходять. Fight за Геральда. Пробиває трошки в нас снайпера. Влітає в нас Леона, погана вишка від Поппі, flash out Леона. Реніктон намагається вийти. Поганий ультимейт від Аврори. Все-таки забирає нас Реніктона. Там knock-up по Бренду, забирають Бренда. Не попадає Квад нічим. Два в одного розмін. Hex Flash по Поппі. Єшка влітає по Аврорі, ультимейт, туди ж Кайса. Закриває Аврора свій ультимейт тільки Леону. Вже помирає Вуконг, ультимейт мимо від Квада. Ловлять нас Бренда. А ще не зрозуміло, кого хто ловить. Flash out Бренд. Йоне повинен забирати. Забирає снайпера Калі. Хоче зіграти по Леоні. Куди Квад літить? Квад. Back ТП. Поганий ультимейт від Аврори. Леона догорає. Kill для Вуконга. Повтор, ТП від Еві. Забирають у нас вже Реніктона. Розворачується Йоне, виходить. Fight за барона, соточка стартує. Викидують нас Реніктона, забирає Каса барона. Stopwatch уходить Аврора. Зараз ультимейт закроє троїх. Туди залітає Реніктон, мінус Аврора. Зараз би вийти потрібно. Забирає нас ще Вуконга. Йоне back ТП. Повинен забирати цю Акалі. Акалі летить по Леоні. Леона помирає. Леона все ж таки виходить живий. Fight в пользу соточки. Закриває Аврора двоїх в своєму ультимейті. Повинна помирати за це Аврора. Але помирає поки що Йоне. Аврора живий. Виходить Акалі. Майже снайп від Тома. Але там Реніктон йде закінчувати гру. Аврора.
To seek in behind here and threaten on the dive as well. So
Хочуть закрити. Аврора закриває своїм ультимейти двох. Мінус Аврора. Мінус Вуконг. Мінус 2, мінус 3, мінус Акалі. Ультимейт. Ні по кому не попадає, але окей. Triple knock-up. Не долетіла вешка Кайси. Але це end. Back TP Йоне. Закінчує цю гру. Соточка. Game number 2. Шига в нас знову на синій стороні, соточка на червоній. Перша ротація банів Шиги — це Зікс, Йоне, Аврора. Перша ротація банів соточки — це Кеньон, Вай і Скарнер. В принципі, залишились ті ж самі бани на першій ротації. Друга ротація Шиги — це Джарван і Вуконг. Не хочуть віддавати для Рівера хороших engage лісників, але вони забирають все ж таки Ноктюрна. Далі бан від соточки Джакс і Ургот. Не хочуть віддавати для Еві цих чемпіонів. Еві на Урготі ми пам'ятаємо ще декілька років тому, як він грав ще в команді Detonation Focus Me. Але Еві знайшов пік місяці 4 тому, який грався. Але окей. Тож, бани Шигі. Реніктон, Сіджуані, Сіндра, Джин і Алістар. Драфт соточки: Реніктон, Ноктюрн, Оріана, Еш і Браум. Хороша зв'язка для соточки на боті. Еш, Браум. Хороша зв'язка в нас в топсайді — це Ноктюрн, Квад, Ноктюрн Оріана, Ноктюрн Реніктон. Хороші моменти можна йти з Реніктоном на лінії, хороші моменти можна для ганків знайти з Аріаною. І, в принципі, по грі буде комфортно грати через стрілу і ну, ультимейт Ноктюрна. Про драфт Шигі: це незрозумілий пік Рексай, який вже понерфили тисячу разів до патчу 18-го, і не повинна працювати Рексай вже на топі. Забирають на Сіджуані як хороший, в принципі, пік в джангл, забирають Сіндру. Зв'язка Сіджуані Сіндра повинна бути хорошою зв'язкою. Джин як метовий AD carry і Алістар як комусь потрібно все ж таки інгейджити. Одного ультимейту Сіджуані малувато. По драфту можу сказати, що соточка передрафтувала Шигу, бо багато комбінацій, хороший драфт від соточки, хороші кетчі, хороший тімфайт, хороші соло лейни. Тож, давайте дивитися. П'ята хвилина, ловлять нас Браума. First Blood повинен бути для Джина, First Blood залишають.
Бачить Рівера. Knock-up не проходить. Стріла по Ріверу. Ой, по Еві, вибачаюсь. Ultimate Ноктюрна. Повинні забирати цю Рексай. Забирають Рексай. Knock-up по двом від Браума. Stun. Повинна бути мертва Сіджуані. Сіджуані помирає. І це 3-1 по лічинкам поки що. У нас хвилина летить по Джину, стріла по Джину, забирає Джина. Далі по Сіджуані. Працюють по Сіджуані, хороша шишка. Сіджуані помирає. Flash. Закидують Ренектона під вишку. Вийти, потрібно вийти. Рексай ultimate. Спасай. Не спасає нас Ренектона. Далі Рексай летить. Хоче забрати ще Браума. Забирає double kill для Сіндри. Але це 5 лічинок для соточки. Fight за Геральда. Ловлять Браума, Браум дає knock-up перед смертю, помирає все ж таки Браум. Полетів по Сіндрі, забирає quad kill. Shockwave молоко. Забирає на Сіджуані, це мінус 2. 2 в одного розмін. Хоче знайти knock-up. Knock-up проходить. Ще stun. Ну, без шансів, Еш помирає. Але хоче розмінятись в Єві. Єві виходить на тунелі. Трошки не вистачає. Flash! І виходить quad в нас. Забирає kill. Один в один. Полетів по Сіндрі, забирає Сіндру, далі Сіджуані. Не дати флешнути, не дати флешнути, дофлешується Ренектон. Повинна помирати в нас Сіджуані. Помирає Сіджуані. Ще зловили нас Алістара. Ну, Алістар просто мертвий. Зловили нас Ренектона. Там же Браум блокує урон. Ultimate Ноктюрна, нічого не бачить Джин. Полетів по Сіндрі. Забирає Сіндру. Вже мінус 2, ще Сіджуані померла. Double kill. І quad дереться один на один з Єві. Knock-up, забирає quad. Kill. Stun по Джину, Джин без cleanse, забирає цей kill. Ловлять ще раз на Алістара. Але double knock-up від Еві. Алістар Браум виходить. Flash out Еш. По Сіджуані грає. Мінус Сіджуані. Виходить на снайпер. Stun, ultimate. Летить по Сіндрі. Відкид. Дофлешується. Сіндра поки що виходить. Ні, не доберуть. Ultimate. Stun. Забирають Ноктюрна.
Летить по Сіндрі. Разом з Шоквейвом забирають. Це ще мінус Алістар. Ця гра вже закінчена давно, давно, але можна подивитись раді цікавості. Stun по Джину! Та тут все. Розвалюється. Мінус 2. Вишка на міду, мишка на топі падає. Ultimate. Два ультимейта. Гризуть Сіджуані, double kill для Оріани. Knock-up від Браума, спасає Ноктюрна. Єві виходить поки що на тунелі. Це падає topside. Back TP від Ренектона, ловить на Джина, Джин cleanse. Помирає знову на Алістар. Ну і все, просто закінчуйте. Хочу ще набити стату, але потрібно закінчувати гру, хлопці. Всі low. Вони що, вийдуть, не закінчать цю гру? Knock-up. Не помирає, виходить на Рівер. Ultimate! Забирає він нас Рівера. Back TP від Оріани. Оріана закінчить цю гру. Хоче нас забрати kill. Мінус Сіджуані. Далі по Джину. Ні. Мінус Сіндра. Мінус Джин повинен бути. Там просто кріпи закінчують. Там кріпи закінчують гру. Double kill для Оріани. Все, йдіть закінчуйте гру. Будь ласка. О, хороший shockwave від Оріани. 12-1 Оріана. Тож, закінчився в нас четвертий день цього чемпіонату. Далі в нас проходить PNG і Соточка. Завтра вони в нас будуть грати проти PNG проти Rainbow 7 і Соточка проти PSG. Що я можу сказати? Є ставки, що Rainbow 7 пройдуть. Rainbow 7 повинні проходити PNG. Я бачу, що PNG все ж таки не готові грати ще цю мету. Rainbow 7 якось більш хорошу гру показували. PSG і Соточка, начебто, раніше б я сказав номінально, що PSG трошки сильніше, але подивився цю гру і можу сказати, що Соточка трошки адаптувалася за ці дні, і вона готова грати. PSG все так же себе невпевнено відчуває. Тож, подивимось завтра, який буде результат і хто ж з нас пройде в швейцарську систему в main event цього Worlds. А Вікінги і Шига полетіли в нас вже додому. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока!